Слава Богу, брати та сестри. Ми знову будемо зараз в молитві шукати Господа. Я так, слухаючи брата Віктора, помітив, що він декілька разів повторив цю думку шукати Господа. Будемо продовжувати, будемо шукати Господа. І я, знаєте, ось думав вже, що це навіть моя тема, тому що, коли роздумуючи, про що говорити на молитовному служінні, то вирішив говорити саме за молитву. І напрям такий – це, що в своїх молитвах нам важливо їх звершувати щиро, для того, щоб ми могли знайти Господа. Знаєте, я так роздумав над біблійними постатями, над тими людьми, які пройшли своє життя і про них написали. І один із таких стовпів, я вважаю, саме в молитовному такому служінні, це Даниїл. Даниїл, ми розуміємо, що в нього була, знаєте, така чітка, дуже життєва позиція, от саме стосовно молитви. Хоча це було ще до народження Ісуса Христа, це було зовсім інші часи, це, можна сказати, це зовсім не той час. Але тим не менше, Даниїла було таке правило життєве – завжди молитися. І, знаєте, я так собі думаю, що це правило, воно, якби воно було таким номінальним лише, тобто ось просто я роблю це, тому що так потрібно, то він би не міг встояти в деяких моментах. Тому з цього можна зробити висновок, що це дійсно було його життям. Прочитаю декілька місць. Даниїла, 6 розділ, з 6 вірша і трішки нижче. Нарешті ці мужі вирішили, нам не знайти проти Даниїла якогось приводу, хіба що пошукаємо щось проти нього в законі його Бога. Якось ці урядовці й сатрапи прийшли до царя і сказали йому: «Живи повіки, царю Дарію. Всі урядовці царства, намісники, сатрапи, радники та інші службовці вважають, що потрібна царська постанова, обов'язково для виконання, яка забороняла би будь-кому впродовж 30 днів звертатися з проханням до будь-кого, будь-якого бога чи людини, окрім тебе, царю. Хто ж її порушить, буде вкинутий у левячу яму. Отже, царю, дай розпорядження і підпиши наказ». І там далі написано, що цар дійсно підписав цей наказ. Яким би дивним він не здавався, але він царю він сподобався через те, що його там виділили. І ось дивіться, 11-й вірш.
Дізнавшись про підписаний указ, Даниїл пішов до свого дому, вікна якого в його горішній кімнаті були відкриті в бік Єрусалима, і тричі на день він схилився на коліна і молився, прославляючи свого Бога, як він зазвичай робив і до цього. Тобто, дізнавшись про цей указ, Даниїл не змінив своїх звичаїв. Даниїл не змінив своєї звички, хоча розумів, що це не ігри були. З царем не можна було просто так переступати його. Це не просте було таке правило, на кону стояло життя його, але він розумів, що є дещо більше. Ось це життєва така позиція, коли молитва в нього, він так високо цінив ось ці саме три рази, коли він приходив до Господа в молитві. І він був згодний на втратити багато чого, але ось це правило він своє не переступив. І я так роздумував, знаєте, хто, от переводячи погляд тепер на Ісуса Христа, коли Він не зовсім, якби будучи людиною, хоча Він був в тілі і був людиною, але от я так собі роздумав, Ісус Христос, Він же святий, Він же ж всезнаючий, Він же всесильний. Але тим не менше, дуже часто нам Біблія пише, що Він йшов на віддалене місце, там часто пишуть про гору, він йшов і там молився, і там шукав Господа. Даниїл, будучи людиною, він виділяв собі в день 3 рази: точно я маю пошукати Господа. Ісус Христос кожен день Він виділяв собі цей час, і Він десь уєдинявся, десь піднімався на гору для того, щоб йому не заважали люди, і знаходив цей час для того, щоб побути з Господом. І я отак собі думав, для чого от Ісус Христос, от що Він там шукав? Певно ж, Він шукав підтримки, сили. Як нам також важливо, знаєте, брати та сестри, на основі ось таких прикладів, як от Даниїл, можливо, нам ще важко перейняти повністю ось це правило в своє життя. Хто може перейняти це, то, я думаю, той досить сильний вірою, хто ось так, не дивлячись ні на що, ні на ніякі обставини в житті, в нього тричі на день є спілкування з Господом. Це, я думаю, благословіння велике. І як ми бачимо, що ось це Ось ця вірність, вірність Господу, Бог її побачив, і Бог через це Даниїла дуже високо підняв. Він був дуже з ним близько. Через нього пророчі слова великі й сильні написані, про які роздумує навіть до цих пір церква роздумує, і весь світ над ними роздумує. Господь був дуже близько з Даниїлом. Знаєте, хотілося б, щоб ми в своєму житті так само високо цінили молитву. І цінили саме, знаєте, щиру молитву. Тому що неодноразово за собою помічаю, як, молившись, наприклад, за їжу, просто говориш завчені слова, і потім роздумую над цим і думаю, а для кого я це сказав? Можливо, варто просто вдумчиво сказати менше, але щиро і вдумчиво. Що Господу сказати? Так само, знаєте, на наших молитвах ввечері, на наших молитвах зранку Господь хотів би щирості. Але і з іншого боку, так само, як Даниїл, постійності. Тому хотів би, брати та сестри, молитися саме за те, щоб нам в наших молитвах, щоденних наших молитвах, наших молитвах на зібраннях шукати Господа, шукати Господа, знаходити Його. Колись, пам'ятаю, проповідники деякі, навіть не один раз це пам'ятаю, проповідуючи, кажуть, ми зараз будемо молитися і давайте будемо молитися до тих пір, поки не відчуємо Господа. Звісно, я так казати боюся, але хотілося б, знаєте, брати та сестри, щоб ми отак зі щирістю намагалися в кожній своїй молитві, в першій, в другій, в третій, в четвертій, але знайти Господа.